Продовжується третій районний етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги. Цього разу школярі брали участь у змаганнях із волейболу дівчата. Вибороти місце у фіналі намагалися команди з 7 громад Конотопського району.
Завжди спорт був невід'ємною частиною життя школи, ліцею. І, звісно, останнім часом наші всі невзгоди, починаючи від ковіду, закінчуючи найбільшою нашою проблемою сучасною війною, обмежують можливості дітей. Хоча спортсмени завжди все рівно, незважаючи ні на що, займалися, змагалися. Але для учнів закладів освіти це була, така можливість ще раз показати свою спритність, свою вправність, продемонструвати свої вміння із різних видів спорту.
Проект президента Володимира Зеленського «Пліч-опліч» сприяє розвитку наших майбутніх чемпіонів, згуртовує колективи та команди. Цей проект допомагає учням проявити свій талант на спортивному майданчику. У шкільному середовищі потрібно підтримувати спорт, оскільки від перших шкільних кроків починається наша сильна нація. За перше місце змагання в Конотопі тривали 2 дні, і за перше місце змагались команди Буринської та Кролевецької територіальних громад. Перше місце і право представляти Конотопщину у четвертому обласному етапі всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» здобули дівчата Буринської територіальної громади. Я вас вітаю з перемогою. І скажіть, будь ласка, скільки років ви займаєтеся?
Ну, 1,5 роки або 2.
А хто більше?
Це саме більше.
Це саме більше?
Да, саме більше, десь 1,5 роки.
А ви в спортивній школі є вона в Бурині?
У нас гурток, у нас нема.
У вас гурток при школі. При школі. Хто тренує вас?
Єлена Ніколаївна.
Ніколаївна. Єлена Ніколаївна.
Наш тренер. Вона з нами приїхала.
Чащенко.
Ну, тепер вам треба буде ще більше готуватися до четвертого етапу. Поїдете в Суми. Ну, молодці, я не буду більше вас затримувати. Ви грали дуже класно, дуже здорово. І точно так же треба зіграти в області, так?
Да.
Удачі вам!
Дякую.